Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, в решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скинули решето.
Хочу подякувати організаторам, дуже гарні враження. Відкрила для себе е, своїх колег зовсім нової сторони. Я, наприклад, не знала, що наша колега із спортивної школи так гарно вишиває. Чудові ляльки, взагалі вражена ними.
Виставка дуже класна. Я чесно в шоці, що у нас такі талановиті люди, ми про них не знали. Ми ось з Григорівною вирішили, що діток на занятті приведемо, щоб подивилися, які можна робити вироби і щось для себе почерпнути. Дякую.
Велике враження від такої виставки, від такого заходу. Мені дуже сподобалось. Я в захваті від цих людей і від цього дійства.
Це, звичайно, таланти нашого міста. Це дійсно дуже гарно. І дякую Ольгі Михайлівні, що нас запросила. Це, ну, неймовірно.
Ваші враження від виставки?
Дуже великі, гарні враження. Я сама народна майстриня, але захоплююся особливо цими ляльками. Роботи бісером дуже гарно.
Я захоплююсь всім. Мені подобається все. Дякую.
В захваті. В захваті від того, що в нашій громаді є такі майстрині. Просто, просто емоції на цілий рік і роздуми на майбутнє. Дякую.
Безподобно. Дуже, я дуже вражена, дуже вражена і роботами, і проведенням, як провелося свято, це дуже. Я поплакала трошки і пораділа.
Я дуже щаслива, переповнена і е, таке, знаєте, натхнення. Дуже сподобалась мені ця зустріч. Це такий, знаєте, доленосна така зустріч була сьогодні. І, ну, я
Дякую всім, хто прийшов сьогодні розділити зі мною цю радість, відкриття виставки. І, звичайно, бажаю всім здоров'я міцного, миру <laughs> нам всім і всього самого найкращого.